Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Шифенг 350 Ельку з примусовою гідравлікою та блокуванням. Глушник зняли, тому що не входить нам в машинку. Доставочно. Трактор на 35 кінських сил, одноциліндровий, ремінний, примусова гідравліка, блокування заднього диференціалу. Передні 14 колеса, задні 24. Класний потужний тракторець. Заїжджаємо. Ну так, якраз. Поїде до власника, трактор замовили онлайн. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик, на тест-драйв трактора, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!